Всім привіт! Мене звати Оксана. Сьогодні ми проговоримо про один із недооцінених інструментів просування в двадцять шостому році, таким як візуал. А саме мова піде про ракурси. Перше, що хочу сказати, цю методичку я поділила на дві частини. Зараз ви дивитеся першу частину. Друга частина, де саме будуть ракурси, як я їх використовую, як я їх бачу, приклади поєднання. І основні моменти будуть в наступному відео. СМС-ка вам прийде в директ, і, будь ласка, перейдіть, передивіться, це саме буде моя озвучка моєї презентації. І ще один такий момент, саме конспект презентації я закріпила у шапці профілю у себе, для того, щоб ви в будь-який момент могли просто як конспект знайти і просто подивитися певні моменти, нагадати собі. Одразу хочу сказати, будь-яку інформацію наш мозок, ну, він так створений, що сприймає як щось незрозуміле і нове. І, та, ну, складно і тому подібне. Я вивчала цю інформацію довго, я часто поверталася, дуже багато часу приділяла, шукала просто в Пінтересті, вибудовувала свою надивленість. І саме це зараз мені дуже допомагає у створенні контенту. Як фото, відео, фото, так само і я ракурси використовую у відеоформатах. Це дуже допомагає мені розширювати коло того, що я бачу, і як з однієї локації, з однієї ситуації можна зробити декілька одиниць контенту. Отже, продивіться це першу частину і другу частину моєї методички, і в будь-який момент можете повернутися до конспекту, він знаходиться в шапці профілю, там саме моя презентація йде в закріплена. Отже, поїхали. Візуальний навігатор. Як знімати, щоб профіль передавав історію. Давайте ближче познайомимося. Я Оксана, я людина, яка мислить комплексно, бо саме комплекс дій буде допомагати якісно просувати проекти в двадцять шостому році. Як раніше не, вже не працює. Щось десь зробити, щось десь побачив і відтворив у себе, так не буває. Отже, я дійсно працюю яким чином? Я знаходжу Д Н К бренду, філософію, сенси, потім думаю, яким чином це показати через візуальну складову, далі створюємо контент і далі вже залучаємо трафік. Саме в такій послідовності найкраще працює просування проєктів зараз.
Як я і сказала, спочатку шукаємо Д Н К бренду, після цього вже тільки залучаємо, тобто розуміємо, чи готовий наш профіль до просування, а не зливаємо гроші на рекламу, бо якщо профіль не упакований, в ньому немає сенсів і розуміння того, для чого, навіщо працює, скажімо так, я задаю таке цікаве питання завжди своїм клієнтам, що, окрім грошей, ти хочеш отримати від цього, від цього ведення цього блогу, створення цього проєкту і тому подібне. Якщо м- немає так чіткої якоїсь відповіді, то просування буде досить складним, бо тільки монетизація, вона не веде на, скажімо так, на довгу дистанцію ведення цього блогу. Як я вже казала, двадцять шостий рік все змінилося. В нашому, багато хто вже чув таке цікаве слово, як Андромеда, це штучний інтелект, який працює саме в продуктах Мета. І яким чином? Раніше трошки по-іншому працював алгоритм запуску реклами. Зараз саме штучний інтелект, окрім того, що він бачить макет, є певні налаштування таргетингу саме в кабінеті, але окрім цього він заходить і дивиться на сторінку людини, яка запускає. Ну, якщо дуже коротко, типу, якщо я ось ес ем ем, але до цього я робила бантики, і я запущу рекламу на бантики, то у, у, шту-, у машини, так, у інтелекту штучного буде такий ерор. Ну, типу, тут, тут про просування, про це, а вона пропонує бантики, він не розуміє цього. Чому я навела такий приклад? Обов'язково на сторінці має бути хто ви, для кого ви, сенси, логіка і система. Ну, якщо дуже коротко, людина просто має зайти і побачити, не читає вона вже потім, спочатку ми бачимо. Ми маємо через, і ось саме ракурси можуть допомогти зачепити оцю увагу глядача, який потрапляє до нас на сторінку. Профіль має сам говорити за себе. Далі про це якраз і поговоримо. Головний запит, з яким от в грудні, зараз в січні до мене приходять дівчатка на консультацію, я не розумію, що постити. Так, це таке глобальне питання, але воно являється якби не ключовим, скажімо так, не те, з чого треба розпочинати. Відповідь, вона починається не з контенту. Перед тим, як щось публікувати, важливо, як я вже й казала, чітко собі відповісти, хто я? Я ес ем ем-спеціаліст, я займаюся налаштуванням таргетованої реклами, я займаюся створенням візуальних концепцій. Що я пропоную? Я пропоную консультації, Точково можу розібрати якісь моменти, зробити айдентику, Д Н К бренду, таку глобальну консультацію розкласти на кісточки, або я можу комплексно вести проекти, саме як ес ем ем, таргет або разом. Для кого це я роблю? Для великого і середнього бізнесу, для експертів, для е, людей, які займаються просуванням блогів. Як мій проєкт покращує життя людей? Завдяки мені можна полегшити життя і ведення блогу. Яким чином я вибудовую сенси, прописую стратегію і допомагаю власнику бізнесу показувати це іншим і залучати до себе трафік нових, нових людей і підігрівати ті, хто вже підписані. Ну, це ось я вам розповіла просто коротко, щоб ви розуміли, хто я, що я пропоную, для кого я це роблю, як мій проєкт покращує життя. Лише е, після ось такої, знаєте, мозкового штурму, розібравши детально кожен з цих моментів, е, можна далі говорити вже про візуал, про сенси і про ракурси. Отже, моя улюблена тема – візуал. Одразу кажу, це не пінтерест, це не картинки, ми зараз будемо говорити зовсім про інше. Дійсно, перше, що ми бачимо, це візуал. Ми бачимо очима, ми бачимо кружечок аватар, ми бачимо, як написаний текст, ми бачимо хайлайтси, ми бачимо перші три закріплені пости. Це все нативна така мова візуальна, яку зчитує людина буквально. Раніше було правило трьох секунд, зараз воно ще менше стало. Я б сказала, що це правило однієї секунди. Хочу, не хочу я тут залишитися. Отже, як я вже сказала, що головне це не красиві картинки, а головне, щоб ось це, ось ця одна секунда, за яку зчитує людина, вона бачила філософію і сенс, який хоче понести бренд. Тобто, що більше, окрім грошей, для чого існує цей бренд. Отже, дуже багато казала різних слів, незрозумілих, давайте, можливо, комусь я швидко говорю або ще щось, але я дуже хочу поділитися саме цією інформацією, бо вона мені допомагає у веденні власного блогу і допомагає покращувати проекти, на яких я співпрацюю зараз. Дивіться, просто нативно. Ось перед вами профіль, скажімо так, це вигаданий профіль, я його створила сама із картинок з Пінтересту. Перед вами, як ми розуміємо, сторінка майстра манікюру. Що ми бачимо перед собою? Ну, так, нативно ми розуміємо, людина займається створенням, ногтовим дизайном або як ще майстер манікюру, так? Перед нами дванадцять фото. Ну, в принципі, дванадцять фото – це контент за місяць. Плюс-мінус для такого підтримання середньої температури по лікарні, знаєте, дванадцять постів на місяць – це така норма, яка має бути, ну, має бути, так? Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо людину, хто робить ці ногті. Ми бачимо атмосферу, студію, стерильність, умови, в яких, куди, в який кабінет я прийду, чи в салон, чи це на дому буде, чи як це буде виглядати. Ми не бачимо жодної унікальності. Скажімо так, чи може існувати такий профіль? А чому ні? Є різні шляхи клієнту. Що це таке? Я знаходжуся в певному місці. Що я роблю? Я таки вбиваю там манікюр Варшава, наприклад. Переді мною в Instagram випадає віконечко. Перше, що я бачу, це саме аватарку, так? Вона має бути цікава, чіпляюча. Я переходжу, дивлюся профіль. Ну, наприклад, якби я шукала дійсно манікюр, то, в принципі, ось цій дівчинці я б, можливо, і написала. І тут так, хто перший відповів і як мене закрив в директі, звісно, це впливає. Але і підписалась би я на неї, ну, якщо я б сходила до неї, мені сподобалась якість, сервіс і тому подібне, так, я підписалася і, можливо, навіть і лайкала б, як мого майстра, ці пости. Але чи хочу я просто, от, якщо листаю, підписалася я б на таку людину? Ну, скоріш за все, ні. Зараз наводжу другий приклад. Ось це також вигадана людина, <clears throat> я її назвала Маруся. Дивіться, вона полюбляє синій колір. Тут ми бачимо людину, процес. Ми бачимо, як виглядає її студія. Ми бачимо певні моменти локації, і тут хочеться роздивлятися кожен кадр. Є повітря, вони не перевантажені, є певні деталі, є синій колір айдентики саме бренду. Це цікаво і чіпляє взгляд, око. Що ми бачимо? Людину, процес, простір, деталі, підхід, атмосферу. Е, найголовніше, люди обирають не лише послугу, вони обирають людину і цінності. Е, за кожним, за кожним фото має відчуватися ось цей саме е, моя чи не моя це людина. І ось саме ось така зміна кадрів, фокусів і е, того, як виглядає те, куди я потраплю, воно продає. І ще один такий момент. Давайте повернемося знову до попереднього. Цю дівчинку я назвала Галя. Галя також непогано робить манікюр, Роботи непогані, але масштабуватися в плані розширяти продуктову лінійку, піднімати чек, робити якісь додаткові послуги, переходити на якісь власні навчання, ну, навряд чи в неї вдасться. Швидко і залучаючи, ну це якщо тільки в неї неймовірна харизма, і в офлайні вона дійсно бере, скажімо так, ну таке грубе слово, але ось так. Але коли ось такий профіль, і ми підтримуємо ось ведення саме в такому, в такому форматі, ось у, у цієї, ось цієї людини дійсно може бути підвищення чеку, розширення продуктової лінійки. І, звісно, вона може через ось такі моменти, коли вона показує, як вона працює, де вона філософію, їй легше буде продавати якісь онлайн-послуги, коли вона зрозуміє, що вона вперлася в стелю і хоче розвиватися далі, а не просто щодня пилити ногті. Ну, це такий, знаєте, дуже такий короткий екскурс в те, яким чином працює взагалі психологія, воронки продажів і тому подібне. Отже, пішли далі. Тема, взагалі, заради якої ми зустрілися тут. Ракурси. Я вважаю, це якісний інструмент показати сенси. Що ми показуємо? Деталі, людину, простір, довіру. Пам'ятаємо, спочатку відповідаємо на оті питання, хто я, для кого, що я пропоную, чим я можу покращити життя інших людей, які до мене звертаються. І саме завдяки ось таким різним кадрам можна оживити свій профіль і показувати нативно, нативно, які ви є. Дивіться, перед вами сіточка на дев'ять постів. Тут я підписала, де який план виглядає. Далі в наступній, в наступній частині відео буде саме розписаний кожен кадр, як він може виглядати. Тут я зробила вже фокус саме на людині, яка займається фрілансом, яка працює сама на себе. І саме завдяки різним ракурсам ми тут бачимо саме деталі людини. Я хочу пояснити, по-перше, дивіться, дев'ять, дев'ять ракурсів. Як бачите, отут я написала текст, текст, текст. Не обов'язково завжди використовувати тільки кадри. Можна навіть просто на своєму, ну, тут я обрала зелений і помаранчевий колір як колір айдентики, колір бренду. Якщо підтримувати, можна саме, немає часу сфоткатися або ще щось, можна просто ставити якийсь макет, можна зробити просто, погляньте, як прикольно виглядає саме на зеленому фоні різно написаний текст, якась думка. А чому ні, коли вона гармоніє саме, в гармонії йде з усією сторінкою. Отже, що ми бачимо? Рука з айпадом, Зрозуміло, людина працює на фрілансі, займається чимось в інтернеті. Тут, знаєте, таке легке пробудження, хочу спати, тому подібне. Це також розкриває людину. Загальний кадр. Ми бачимо людину в повний зріст, і, і це прикольно показати локацію, показати себе, і, і зрозуміло, з ким я, можливо, буду співпрацювати. Ну, наприклад, якщо це профіль ес ем ем, ес ем ем-фахівця. Бачите, ось тут таким мимольотом я десь працюю, сфот, побачила себе десь в дзеркалі, сфоткала там щось в неї в ручках, в телефоні, можливо, вона тільки йде зі зйомки зі свого, від свого клієнта і тому подібне. Загальний план також, знаєте, тут не просто там людина як на паспорт сидить, дивиться, показує, показує себе, а цікавий класний кадр. Як я вже казала, текстом можна також виїжджати дуже класно для створення, якщо немає часу. Кинула в машину те, чим ти працюєш, показала це детально, також прикольно. Ну і помаранчевий колір мені дійсно подобається, квіти також, це також акцент, прикольно. Ось я в дев'яти кадрах, знаєте, коли ми починаємо тільки вести профіль, дев'ять кадрів на місяць, тобто дев'ять одиниць контенту, це теж може бути. Головне, щоб вони були якісно прописані, якісно зроблені саме під філософію і Д Н К бренду. І те, що, як ви хочете, щоб вас відчували, зчитували. Найголовніший мій посил – треба бути, а не казатися. Не робіть із себе те, ким ви не являєтеся у реальному житті. От чому я навела саме такий приклад. Подивіться, перший кадр, де крупний, де людина рукою тримає айпад. Кровать, постіль, так, пом'ята, нічого страшного. Скинула, немає часу сфоткатися, просто скинула все, з чим ти працювала, зробила такий крупний детальний кадр того, що відбувається, все в тебе вже готово. Тобто не треба щось таке вигадувати. Ось яка ти є в житті, така ти маєш бути і в, і соціальної, і в соціальному житті. Отже, коли ми розуміємо Д Н К бренду, я саме так це називаю, треба до кісточок розібрати, хто я, для кого, що я пропоную, але це треба не просто одним, однією фразою, а досить-досить детально поговорити про це. Використовуємо різні ракурси, показуємо людину за проєктом, обов'язково, як я і казала про нігті. Можна показувати просто нігті, а можна простір, людину і все навколо. Ми, так формується бренд, який легко масштабувати. І це дійсно так. Далі я вам прийде покрокова інструкція, що таке ракурси і як їх використовувати. Це база, до якої ви можете повертатися. Нагадую, що саме конспект презентації закріплена у мене в шапці профілю. Е, якщо що, я завжди відкрита. Подивитися, будуть якісь запитання стосовно того, що що і як використовувати в вашому профілі, звертайтеся, я допоможу вам. І, звісно, якщо вам хочеться, щоб це допомога потрібна, у мене є консультації, у мене є повне ведення проєктів. Це, все це оговорюється саме під час... Я починаю співпрацю тільки з попереднього зідзвону, і ми розуміємо, підходимо один одному і чи можу я допомогти взагалі вам на проєкті. І найголовніше, дівчатка, хлопчики, всі, хто дивляться цей, це відео, кожен проєкт унікальний, і блог має це відображати. Не існує правильних ракурсів, існують ті, які підходять саме вам. Тобто ви самі відповідаєте на питання, для чого існує цей проєкт, що ви хочете отримати, шукаєте свою ізюмінку, унікальність, У Т П, позиціонування. Я вам це раніше пояснила, що просто е, зрозумійте для себе, е, чітко, від, майте чітку відповідь, для чого існує, і тоді вам буде краще е, розуміння того, як це показувати візуально у своєму проєкті. Я завжди закрит-, відкрита до діалогу. Є питання стосовно того, які ракурси підійдуть саме вам у вашому проєкті. Пишіть мені, я дуже рада допомогти кожному. Дякую за увагу!